Зараз перебуваємо у Чернігові, неподалік від місця ракетного удару з боку Російської Федерації. Відомо, що ворог влучив трьома ракетами «Іскандер-К». Станом на цю мить відомо про чотирнадцять загиблих, ще шістдесят дві людини отримали поранення. Зруйновано восьмиповерхову будівлю, також пошкоджено і багатоповерхові житлові будинки, лікарню і автомобілі. Працюємо на місці, будемо спілкуватися з місцевими і публікувати якнайшвидше найактуальнішу інформацію з місця цих подій.